Мої вітання, дорогі друзі. Так, от ми зараз знаходимося біля хати, яка була збудована в 1931 році в селі Шепіт. Так, і перенесена. Це хата, друзі, музей. Так. І дивіться, щоб нам в цю хату попасти, нам видали такий от ключ, стародавній ключ, який відкриває гуцульські хати старі. Бачимо, є спеціальний отвір. Цей ключ сюди вставляється. І шукаємо. Оп, чик, провернули. І от дивіться, з тої сторони, як воно виглядає. Бачимо, ключик виходить і попадає в такі спеціальні отвори. І звідти ми закрили, відкрили. От таким от, я би сказав, ну, доволі навіть не примітивним, а доволі оригінальним способом колись гуцули закривали свої хати. Так що, друзі, що в тій хаті знаходиться, дивіться далі. Всім дякую за увагу. Слава Україні!